Добрий день, любителі винограда. Ось і прийшла вже осінь, вже потрібно підготовлювати участок на наступний рік. Скоро буде пахота. Ну, хочу вам трішечки показати, як я підготовлюю участок на наступний рік під виноградну шкілку. Ну, в цьому році вийшло у мене достати трішечки коров'ячого перегною. Було сюди завезено 3 газони перегною на цей участок, який в цьому році віддихав. На наступний рік будемо садити тут шкілку. В цьому році була посаджена тут гірчиця на сидерат рано з весни, а в червні місяці скошена і запахано, а потім завезений десь був в липні місяці 3 машини перегною, він лежав в кучах, і ось ми його розвезли. А отут була в цьому році шкілка на цьому місці, вже все, як бачите, викопано. Тому цей участок на наступний рік також буде відпочивати. Засіємо гірчицю як сидерат і також постараюся завести коров'ячий навоз перегній. Ну а ось на цій ділянці наступний рік будемо садити. Скільки років я використовував перегній з грибів, міцелій, солому, але зараз щось не виробляють, нема можливості достати. Ну і коров'ячого зараз дуже важко, але в одному місті получилося домовитись, і мені привезли 3 машини перегною. І ось так ми його розкидали. Так що чекаємо трактор, який приїде, це все запахає. І з весни ми прокультивіруємо і будемо готувати гряди під виноградну шкілку. Так що на наступному сезоні у нас буде вона рости не на відходах з грибів на міцелію, а на добриві з коров'ячого навозу. Ну, як бачите, дуже такий хороший перегній, чистенький, уже перегнив він, бачите, хорошої якості. Так що подивимося, що буде на наступний рік. Нам видасть, я думаю, результат должен бути хороший. Ну, ось так ми працюємо, підготовлюємо участок заранше, щоб на наступний рік у нас був хороший, хороший результат і вийшли чудові, чудові саджанці. Ну, ось залишилось нам відвести ще одну тачку, розкидати і все, і будемо далі працювати. Ну, а на цьому поки все. Ось таке коротеньке відео. Хочу вам показати, як я в цьому році підготовлюю участок на наступний рік під виноградну шкілку. Ну, бажаю всім міцного здоров'я, всього самого найкращого, саме головне миру, перемоги і до побачення, до наступних відео.